Хто молодець і знає, що це таке, пишіть в коментарях. Я знаю. Сергій, скажи, будь ласка, скільки цьому агрегатіку років?
Що?
Скільки цій штучці років?
Кому? А я що знаю.
Ну, приблизно.
Кому, я не в курсі?
Да ні, йди сюди.
А кому?
Ну я ж хотіла, щоб люди вгадали, що це таке, так ти ж все кажеш кому. Не курці, ось ж ти не бачиш, що стоїть коло мене.
А, віялки.
Да.
Я не знаю, ну вона ще довоєнна, це точно. До цієї війни, а ще до тієї війни.
Я поняла. Тобто їй більше, ніж 100 років.
Ні, ну, може є, а може і нема, я не знаю. Там же ж немає дати випуску.
Ну, немає дати випуску, звісно. Але точно більше, ніж 100 років. І, звісно, що вона вже не робоча, просто залишити її як <laughs> експонат. Жалко викинути таку річ. Подивіться. Це ручна січкарня для того, щоб перемалювати там сіно. Ви зрозуміли. Дробілочка така. Вона дуже старовинна. Стояла там за хлівчиком, знайшли. Кажу, Свята, не викидай, постав в садку. От, то й ви заодно побачите, може хто не бачив. Курочки ходять, ще їм не пора спадки, мабуть, що.
Почитала в коментарях, не знаю, з якої ви країни. Ви якби писали, з якої ви країни, що навіть ще не цвіло у вас нічого. А тут ще трішки, як ви бачите, і буде он урожай.
Так. Світі, вона любить таке.
Добрий вечір.
Добре.
Тріски збирайте, тріски.
Хай підсохнуть трохи. Їх треба там же камінці все отако перетрушувати.
Молодці, он як гарно ви все поскладали. Які ви молодці.
Там ото над цим. Над сушейкою ж куча нарізано.
Ну,
Гілля. Чи їх не можна брати?
можна, хай на мені здадуть на арпала, то я.
Ну то їх так само воно поїхати погрузити в цей.
Каже, хай воно мені здадуть на арпала, сидить ділова.
А рубать хто буде, ти ж їдеш.
Ой, Свєта.
А мені треба буде сіяти бураки, полоть бураки, картоплі.
Арпал дуже дорого стоїть.
Дуже дорого, каже, Середюк стоїть.
Там є реклама, і вони кажуть, дзвоніть, ми вам дамо в кредит.
Ну хіба що на років 30 кредит по 100 гривень платить, то нормально. Місяць.
Може, вони мене пожаліють і скажуть, беріть, ми вам дамо 50% знижки.
Да. Вон сидить. Іди вийди.
То хтось прийшов?
Іди вийди.
Хто?
У нас оренда стоїть 1000 гривень в час. Добре.
Настя знов своїми сюсюками сюсюкає. Настя, ти уроки зробила?
Ні.
<laughs> Сказала, як відрізала. <laughs> Кажу, Настя сказала, як відрізала. А хто то тобі так от тебе довбе?
Утконоси.
Утконоси?
Утконоси.
Кажу, Настя, це їхня мама чи тьотя, чи подружка мами, хто його зна? Може, її яйця участвували в цьому всьому безобразії. Має, якщо все буде добре, то завтра 20 штук, таких тих трошки меншеньких, може, куплять, Настя. Вже буде трошки легше вам.
Ну, добре.
Буде трошки грошей і буде трошки менше.
Ну, добре, менше заганять.
Да. Трошки грошей буде, чуть-чуть хоч. Там уже Тут в пологовий будинок вже зачинений на відвідини.
Він прикритий.
А, він прикритий. Так, пологовий будинок номер 18. Як ви помните, з назвою «Яйце гівенце». Тут отак от все. Поки що все стабільно, як видно. Все в порядку. Всі довольні, всі сміються. Все те саме. Забрали вже малих додому. Як гарненько он Сергій все поприбирав. Ви ж бачили, що там було дві кучі різок.
О, прибрано, чистенько.
Ти бачиш?
Так.
По феншую він все навів, а ту кучу ще треба буде, як підсохне, в мішки. І там він каже, що є ці трошки камінчиків, то хтось щось он приїхав, хоче купити, чи що?
Ой. Що?
Чи то хтось щось везе?
Я не знаю.
Ні?
Я не знаю.
<laughs> Я зрозуміла. Каже Настя, я не знаю.